Так, сьогодні відзначається триєдине свято Покров Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисників і захисниць України. Під час повномасштабної війни з Російською Федерацією День захисників і захисниць є, мабуть, найважливішим святом в році. Тільки завдяки Збройним силам та підтримці їх народом наша країна зберегла незалежність. Дата свята на честь української армії обрана не випадково. Вона збігається з православним торжеством Покрова Пресвятої Богородиці. Це історично обґрунтовано, адже запорозькі козаки дуже поважали Божу Матір і вважали своєю покровителькою. В цю дату відзначається і День козацтва. Протягом багатьох років ми славили воїнство 14 жовтня. Але в 2023 році Православна церква перейшла на новоюліанський календар, в якому Покрова настає на 13 днів раніше. Тому вже третій рік ми звикаємо до нової дати. Тепер 1 жовтня – День захисника і захисників і захисниць України. Так, тепер у нас слово надається Шимченко Анастасії. В неї тема «Козацька доба, традиції, мужності та свободи».
Козацька доба – це не просто період української історії, а справжня легенда, яка живе в нашій пам'яті і сьогодні. Козаки стали символом свободи та нескореності, адже вони обрали шлях, де головними цінностями була гідність, незалежність і братерство. У Європі про них говорили як про воїнів, здатних здолати будь-якого ворога. Але важливо й інше. Козацтво не було лише військовою силою, воно стало основою формування української нації, її характеру і світогляду. Козацтво виникло як відповідь на несправедливість і гноблення. Люди, які не бажали бути кріпаками, тікали у степи і створювали там вільні громади. Там, у суворих умовах, формувалася унікальна організація життя, демократична і рівноправна. На відміну від більшості держав Європи, де панували королі та феодали, у козаків головним органом була рада, і на ній кожен мав голос. Це був справжній прообраз народовладдя, який досі вважається ідеалом. Життя на Січі було суворим і одночасно впорядкованим. У їхніх традиціях перепліталися військовий обов'язок і культура, що робило козаків не лише воїнами, а й носіями духовності. Козаки вражали своїм військовим хистом, їх боялися вороги, бо вони діяли нестандартно, атакували зненацька, використовували хитрість і швидкість. Особливою була їхня флотилія з легких човнів чайок, які могли долати сотні кілометрів морем і несподівано нападати на ворожі фортеці. Європейські хроністи писали, що жодне військо не могло зрівнятися з козаками у витривалості й винахідливості. Для них воєнна справа була справжнім мистецтвом.
14 жовтня 1942 року – день створення Української повстанської армії. Ну, Українська повстанська армія зробила великий внесок в боротьбу за незалежність. І зараз про УПА коротенько нам розповість Кравчук Софія.
Українська повстанська армія. Боротьба за незалежність. Ідея самостійності поширювалася серед української молоді. Зросли під впливом міжвоєнної репресії, політики полонізації на західноукраїнських землях. Організація українських націоналістів, заснована 1929 року, стала ключовим політичним рухом, що згодом породив військові крила. У 1939 році анексія Західної України Радянським Союзом, репресії НКВС, арешти діячів ОУН. У 1941 році напад нацистської Німеччини, зміна окупаційної влади, нові репресії, що призвели багатьох до підпілля. Символічною датою заснування вважається 14 жовтня 1942 року, але реально військові групи формувалися раніше – в Поліссі та Волині. УПА народилося як злиття боївок ОУН та місцевих партизанських загонів. У 1943 році вже з'явилися спроби централізованого командування та більш чітка структура. Із 1943 року УПА почала вести бої як проти німців, так і проти радянських сил і поліського підпілля. У ті роки рух значно активізувався. Після відступу німців УПА не скористалась шансом на масовий контроль. Натомість почався довготривалий підпільний опір. Повстанці проводили диверсії, напади на каральні загони НКВС, МВД, підтримували мережу зв'язку й прихистку в лісах. У багатьох місцях вони намагалися організувати тіні держави, механізми місцевого управління, суди забезпечення. Але натиск радянських репресій, масові арешти, агентура, депортації родин суттєво підірвали опірний потенціал. До середини 1950-х років УПА як масовий рух значною мірою зникла. Залишились тільки локальні осередки. Роман Шухевич був безпосередньо залучений до організації інтелігентної діяльності на західноукраїнських землях. Він розробляв інструкції для роботи в міських умовах, Ігумен. Як організувати збір інформації, утримання мереж агентів і зв'язкових. Ці служби діяли у глибокому підпіллі, збирали інформацію про пересування радянських сил, проміняли зв'язківців, використовували місцеві мережі. В багатьох випадках агентурна мережа й шпигунство були не менш важливими, ніж бойові загони.
Дякую. А зараз слово надається Прихідько Артему і Колосовій Ванесі. Вони розкажуть про символи мужності від козацької шаблі до сучасної зброї.
16-17 століття – золота доба козацтва. Шабля стала основною холодною зброєю українського козацтва, символом їхньої непокори та воїнської майстерності. Унікальність жодної шаблі, відсутність єдиного зразка робила кожну шаблю неповторною з індивідуальним декором та особливостями майстра коваля. Синтез традицій. Поєднання східних і західних традицій у формі та оздобленні створювало унікальний український стиль зброярства. Козацькі символи не лише зброя. Клейноди влади, булава гетьмана, бунчук, печатка, прапори, священні знаки влади і честь козацької старшини. Чесна зброя. Шабля символізувала лицарство та чесний бій, на відміну від підступної вогнепальної зброї. Багряний прапор Січі. Червоний колір прапора Запорізької Січі – знак мужності, перемоги та готовності пролити кров за волю. Еволюція шаблі від козацької до сучасної. Козацька шабля – основна зброя запорозького козацтва, символ волі та незалежності українського народу. Шашка кінноти. Поєднувала гостроту шаблі з маневреністю, відсутність гард забезпечувала швидкість атак. Сучасна церемоніальна. Сьогодні шабля – символ честі у військових церемоніях та цінний історичний сувенір.
А зараз слово надається Рогач Аріні і Левченко Ані з 162 групи, які розкажуть про героїв Небесної Сотні, які захищали свободу і гідність українського народу.
А що таке Небесна Сотня? Небесна Сотня – це символічна назва людей, які загинули під час подій Революції Гідності в листопаді 2013 року, лютому 2014 року. Вони віддали життя за те, щоб українці могли жити у вільній і демократичній державі.
Передумови Революції Гідності. Протести почалися після того, як уряд відмовився підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Це рішення обурило суспільство, адже більшість українців прагнула побачити Україну європейською та вільною від корупції й диктатури. Люди вийшли на Майдан Незалежності, щоб захистити своє право на майбутнє.
Події на Майдані. Перші протести були мирними. Люди співали гімн, тримали прапори, встановлювали намети. Але після силового розгону студентів у ніч на 30 листопада 2013 року протистояння переросло в масові сутички. Майдан став центром боротьби українського народу з несправедливістю.
Хто були герої? У Небесній Сотні були звичайні українці – студенти, фермери, вчителі, робітники, лікарі, митці. Серед них були й зовсім юні і літні люди. Їх об'єднувала віра в гідність та свободу України. Вони показали, що кожен громадянин може стати героєм, якщо готовий відстоювати правду. Значення їхнього подвигу. Подвиг Небесної Сотні – це нагадування, що свобода не дається без боротьби. Вони довели, що Україна варта того, щоб за неї віддати життя. Сьогодні їхня мужність надихає українців боронити державу від нових загроз і продовжувати справу, за яку вони загинули.
А зараз слово надається Волкві Єві, яка розповість про традиції українських воїнів.
Військові традиції в історії України. Військова традиція завжди займала особливе місце в історії України. Від час Київської Русі і до сьогодні вони формували не лише військову силу, а й культурну основу суспільства. Вони були прикладом мужності, честі та відданості рідній землі. У побуті князівської дружини оберігали державу та поширювали героїчні ідеали. У часи козацтва військові традиції набували особливу силу, оскільки поєднували в собі сувору дисципліну і демократичний устрій. У XIX столітті та ХХ столітті козаки зазвичай продовжували воїни УНР та УПА, сучасні українські захисники, які обороняли країну від агресії, є спадкоємці цих традицій і зберігають духовний зв'язок із предками. Козацькі традиції. Найяскравішим символом військової традиції в українській історії стало козацтво. Запорозька Січ була не лише військовою організацією, а й унікальним демократичним суспільством, де всі рішення приймались на загальній раді. Козаки цінували свободу, рівність і побратимство. Вони жили за неписаними кодексами честі, що вимагав хоробрості, відданості та готовності віддати життя за батьківщину. У культурі козаки залишалися після себе численні думи, пісні та літописи, які прославляли героїчні вчинки та передавали наступним поколінням ідеали мужності й любві до рідної землі.
Символіка і обереги. У житті воїнів велика роль відігравали символи та обереги. Козаки носили насільні крестики, ікони та обереги, які вважалися захисниками від ворогів і надавали про Божу силу. Одяг часто прикрашався вишиванкою, де кожен орнамент мав своє значення: захист від зла, побажання сили і удачі. Зброя була не лише знаряддям бою, а й символом честі й гідності, тому до неї ставились з великою пошаною. Навіть сучасні воїни продовжували цю традицію, беруть у бій вишиванку, ікону та прапори, які символізують духовну непереможність українського народу.
Ми сьогодні відзначаємо День захисників і захисниць України, і от про жінок-захисниць України, про їх силу, відвагу розкаже Пестова Катя.
Жінки-захисниці України – сила та відвага. Жінки-захисниці проявляють неймовірну силу та відвагу на фронті та в тилу, обіймаючи позиції медиків, снайперок, розвідниць та інших спеціалісток у Збройних силах. Вони демонструють професіоналізм і самовідданість, незважаючи на можливі виклики. Їхня незламність є символом українського духу, а внесок у перемогу неоціненним. Станом на початок 2025 року в Збройних силах України служило понад 70 тисяч жінок, що становить близько 3,5% від загальної чисельності в 2 мільйони осіб. Цей показник на 20% більший, ніж у 2022 році. Посади та ролі, які обирають жінки в ЗСУ. Жінки служать не тільки у медичних спеціальностях, тилу чи адміністрації, а й займають бойові ролі, наприклад, снайперок, гранатометниць, командирів БМП, заступників командирів розвідувальних груп тощо. Велика частина вибору припадає на такі напрямки, як штабні посади, медицина або бойова медицина, операторки БПЛА, зв'язок, кібербезпека. Також понад 13 тисяч жінок мають статус учасниць бойових дій. Жінки в ЗСУ – найвідоміші героїні війни. Юлія Паєвська, позивний Тайра. Військовослужбовиця, спортсменка та волонтерка, була командиркою підрозділу «Янголи Тайри», парамедикинею. Наразі обіймає посаду уповноваженої з питань реабілітації учасників бойових дій. Початок війни Тайра зустріла в Маріуполі, де надавала медичну допомогу цивільним та військовим. 16 березня 22 року Юлію Паєвську бійці самопроголошеної ДНР затримали на блокпосту біля селища Мангуш, коли вона допомагала евакуюватись дітям і жінкам. Катерина Поліщук, позивний «Пташка». Про Пташку, парамедикиню з Азовсталі, українці вперше дізнались завдяки мелодійному співу дівчини. Там, у підвалах заводу, Катерина Поліщук не втрачала бойового духу та підтримувала побратимів українськими національними піснями. В перші дні повномасштабного вторгнення дівчина приїхала до Маріуполя, щоб рятувати людей у місцевому госпіталі. Коли шпиталь розбомбили, Катерина разом з іншими потрапила на завод «Азовсталь».
19 травня 22 року пташка потрапила в російський полон. А 21 вересня Катерину звільнили з полону, і 3 грудня вона отримала орден за мужність третього ступеня. Євгенія Емеральд, позивний Жанна Дарк. Вона служить у полку спеціального призначення НПУ «Сафарі». Коли 24 лютого 22 року розпочалася повномасштабна війна, жінка, не вагаючись, залишила ювелірний бізнес і вирушила захищати рідну батьківщину. Ще студенткою дівчина закінчила військову кафедру. Її захоплювала зброя, тому вона колекціонувала різні види та займалась відточуванням майстерності в тирі. 2014 року, коли на Сході почалась війна, Емеральд дуже хотіла їхати на Донеччину, однак її не прийняли. Тоді маленькій донечці Євгенії не було ще навіть 2 років. Наразі Жанна Дарк – офіцерка і молодша лейтенантка. Однак від середини вересня жінка перейшла в тиловий фронт, а все тому, що снайперка Євгенія Емеральд вагітна.
Ми сьогодні згадуємо тих, хто віддав своє життя за батьківщину, і низько вклоняємося всім, хто продовжує стояти на захисті нашої батьківщини. Їхня мужність і жертовність – це приклад для кожного з нас. Це джерело віри в перемогу і мирне майбутнє України. Нехай цей день об'єднує нас в любові до рідної землі, в прагненні бути гідними наших захисників і захисниць. Слава Україні!